Шановні військовослужбовці, сьогодні ми зібралися з нагоди прийняття урочистої присяги від нашого молодого поповнення. Я щиро вітаю вас у складі Збройних сил України, в складі третього механізованого батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Нам з вами предстоїть пройти дуже довгий шлях до нашої перемоги. Ви знаєте всі, що ворог здійснює агресію на нашу територію. Ми зібралися тут, щоб боронити нашу державу, нашу країну зі зброєю в руках. Бойові побратими, я сподіваюся, що ми будемо з вами разом і до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вільно! Панове військовослужбовці, приступаємо до складання урочистої присяги. Солдат Харчук Валерій Володимирович. До мене. Зачитати текст присяги.
Я, Харчук Валерій Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сміливо і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі і свободи незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
З прийняттям військової присяги. Стати до строю. Приступити до складання присяги.
Я Байкал Гайдамацьких загонах гартувалась рука,
Завжди бути вірним і відданим йому.
крізь броні йшли до бою ми знов.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Законів України. Зберігати державу.
Я був повстанцем, за правду лив кров.
Наказу прийому.
Я був чорним вороном, подібним до тіні.
До складання присяги приступити.
Я, Дмит... Дмитрий Олексій Анатолійович, вступаю на військову сумлінно.
У холодного яру в останній годині.
Радко Володимир Миколайович, вступаю на військову чесно виконувати військовий обов'язок, ніколи не зрадити народу України.
Хто ворогу здався, кого страх поборов, прийде повстанець і пролє його кров.
Приступити.
Я був лісовим братом на Волині,
Зберігати державну і військову таємницю.
до кінця опирався червоній лавині.
Я, Марченко Анатолій Геннадійович, вступаю в військову службу.
Від безсилої люті скаженів людолов.
До присяги приступити.
Я, Моїсеєнко Олександр Леонідович, вступаю
Я повстанець двадцятого лютого на Майдані.
Накази командирів неухильно дотримуватися
Проти
Вступаю на військову службу.
Я повстав за свободу, свою кров
Вільно підтримую Конституції.
Я присягаюсь ніколи не зрадити народу України.
Вітаю зі складанням військової присяги. Вітаю до строю. Панове бойові побратими, щиро вітаю вас в рядах двадцять третьої окремої механізованої бригади третього механізованого батальйону. Слава Україні! Вільна! Бойових підрозділів. Цього дня ви всі ми є військовослужбовці. Повноправні військовослужбовці. Вітаю. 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 Все буде хорошо. Панове військовослужбовці, добро пожаловать в сім'ю. Дякую. Панове, вибачаю.
Недавно е, призвався до двадцять третьої окремої механізованої бригади. По, ну, були варіанти у мене до другого, до других е, рот відправити, до других під, ну, там, підрозділів, там, рот системи. Ну, у мене, як знаєте, як у кожної людини є е, ну, чуйка. І от я там якось там не, не сподобалось, там, може, навіть може, з колективом би там, там з командувачами, там якось там. А от сюди як приїхав, мені якось внутрі підсказало, що і мені сподобалось ну, сразу офіцерське командування, все, все, ми нормально пообщалися, все, все, все добре. Потім е, роззнайомився з хлопцями. І на даний момент в мене тільки настрой бойовий, учиться і долати ворога командою нашою дружною. Все буде добре у нас. Я там ще немножко нічого там ще не підучив, ну це все, як говориться, пройде в этом, в етапі і все. Ми займаємося, підходимо, проводимо там приближені дії до бойових. Ну а далі що я там буду розказувати? Много розказувати не потрібно. Всього доброго. Україна переможе.
Слава Україні!
Наши учения, учения проходят очень-очень хорошо, довольно-таки закладывается в память очень-очень-очень хорошо. И главное на учениях запоминать, потому что не запомнишь, мне кажется, там переживать за себе, ладно, таке ж. А если побратима за це, ты должен знать, как і що буде. Неправильно сделал, як кажуть, потерял життя. Здесь все сподобалось. Попал вот куда надо, вот правда, честно скажу, куда надо.
Сам я з міста Херсон, Бериславський район, село Червоний Маяк. Всі знають, що відбувається на Херсоні, тому я потрапив до Кривого Рога як переселенець. По мобілізації потрапив в двадцять третю окрему бригаду. Що я можу сказати? Навчання проходять гарно. Якщо є бажаючі, не бійтеся, приходьте сюди. Навчать, інструктора хороші. Все буде клас. Україна переможе. Дякую.
Був е, обмежено придатний. Країна позвала на захист, і я прийшов добровільно. Навчання проходять гарно, інструк- інструктора отлічні. Ну, трошки недопонімання, ну, треба, як, як вам сказати, треба інтересуватися, підходити, спрашувати. Все пояснюють. От я, от А до, до Я. Ну, то есть все отлично будет. Кто хочет служить своей родине, пожалуйста, приходите в двадцять третю окрему механізовану бригаду. Думаю, що буде все гарно і Україна переможе. Слава Україні!
Початок служби. Я всім задоволений. Я э, призваний був на службу ТЦКшниками. Э, уже проехал несколько бригад, от которых я не буду стыдиться того, что я просто отгасился. Но, пообщавшись с командиром двадцать третьей окремой механизированной бригады, я понял, что за этими командирами я готов идти.
Попал сюда и шел по улице, меня взял, ну, Т Ц К, возили по двум бригадам, не взяли, не знаю почему. Ну, попав в двадцать третью окремую механизованную бригаду, пообщавшись с офицерами, а не, непосредственно с Миной <laughs> и с полковником, решил здесь остаться даже по своему желанию. Мне нравится все, я стараюсь все впитывать. Как говорят, Тяжело в, в учении, легко в бою. Как-то так.
В зв'язку з находженням поповнення батальйоном проводяться заходи щодо підготовки та приведення нашого нового поповнення, яке посилює наші підрозділи та в подальшому буде боронити нашу державу. Заходи з його підготовки, заходи з навчання та заходи з адаптації особового складу в колективі. Сьогодні ми провели урочисту присягу для того, щоб військовослужбовець мав намір боронити свою державу та був пов'язаний присягою з народом України і та вірністю, був вірний народові України та своїй державі. Ми організовували захід з приведення особового складу до присяги. Після цього вже будуть проведені заходи щодо забезпечення особового складу зброєю та навчання з використанням зброї та бойових стрільб. Сьогоднішній день показує, що як би не було скрутно нашій державі, як би не було скрутно нашим Збройним силам України, але є люди, які досі приходять до нас, люди, які готові стати в стрій рядом з нами і стати нашими бойовими побратимами. Дякую за увагу. Слава Україні!
Рузанка, кица моя любимая, я хочу ска- сказать тебе, что вся моя жизнь до конца и полностью принадлежит тебе и только тебе. Маме и своей родине. Жди меня, и я тебе вернусь обязательно. Собаку купим, дом есть у нас, детей нарожаем, все, все будет хорошо. Я люблю тебя. Пока.
Булочка, Лева, я вас очень люблю. Вы моя Украина, и я буду сражаться, пока мне есть за что сражаться. Слава Украине!